Станіслав Кіщенко – військовослужбовець, що з перших днів війни добровольцем став на захист батьківщини. Спочатку чоловік був у підрозділі ТРО, потім десантником у 79-й бригаді десантно-штурмових військ, воював на Донеччині.
Півроку, почти 6 місяців, да, був в Мар'їнці, отримав тяжке поранення, бой був тяжкий, ну, мене розірвало гранатою, хлопців своїх закрив в боях, і, ну, столкнув їх в погріб, а сам відбив перед собою гранатою, рукою гранату, ефкою. Евакуїрували, 3 місяці я по госпіталях, і все там, ну, багато хто після такого не вертається, але я вернувся зразу. Я вернувся зразу в свою бойову частину назад, і ще пройшов майже 9 місяців в Новомихайлівки, Констахи. В Констахі мене влупило кабом. Ну так, я був на КСП, нас накрили так крепко, на каб, ну, шандарахнув, що контузило хорошо. І мене тоді на 20 днів відправили ще до нас лікуватися, і під капельницями я лежав. Ну, откапали, і після того, не знаю, ну, може, щось десь переломилося, але я вирішив, поки досить.
Після жорстких боїв на сході Станіслав неодноразово потрапляв до лікарень. У червні після отриманої контузії захисника комісували, і чоловік повернувся додому, де став учасником конфлікту між сусідами будинку.
А дружина попросила вимкнути світло. У нас прожектора стоять, і повністю комарі всі летять, ну, до нас на верхній поверх. Ну, щоб не закривати, ми виключаємо після 10-ї світло. Я цих дівчат, які тут все літо пропили, просиділи, просив вже не раз, дівчат, кажу, після 10-ї, будь ласка, виключайте, кажу, як люди. Вони накинулись, прилетіли, ми тут сидимо, нам не видно, наші діти гуляють, ну, ми, коротше, ви не маєте права тут світло виключати. Кажу, як це не маємо? Ну, це вже як я спустився. Ні, вони сразу, да, вони накинулись на мою куму, почали шарпати її за руки, вона розплакалась, дружина почула це, спустились. У них завелася суперечка. Але потім ці дві жінки почали, Наталя і Анна, кричати, позовіть мені Стаса, і хай вийде, ми хочемо з ним побалакати. Прибіг мій старший син, розбудив мене, каже, тато, спустись, вони, ну, кричать на весь двір, там на маму з Наташею накинулись. Я кажу, ну, добре, зараз спущусь. Я вдів шорти, спускаюсь, кажу, дівчат, що тут відбувається? Вони кажуть, от вони виключають світло, кажу, ну, я вас уже не раз, кажу, про це просив, кажу, після 10-ї, будь ласка, кажу, виключайте, кажу, ну, майте повагу, майте якусь совість, кажу, ну, до інших людей. Та що ти тут? Почали шарпати мене за руки, кажу, все. Кажу, на цьому закончилось. Хочете гуляти, воно у вас є під'їзд, кажу, ну, гуляйте коло свого під'їзду, у вас є фонарь, є все, я говорю, ну, не подобається, додому йдіть гуляйте, кажу.
Здавалося б, на цьому конфлікт вичерпався, але історія мала продовження, коли приїхали діти деяких мешканців будинку.
Хвилина пройшла, і вони під'їхали, стали тут коло мене. Я їх прошу, хлопці, їжджайте, не влазьте в цю суперечку, воно вам не треба. Сьогодні свято, кажу, їдьте, відпочивайте, де вам, ну, Де ви там відпочивали і що ви там робили? Кажу, не влазьте. Він щось мені фиркнув, я глухий, кажу, Вань, кажу, я тебе не чую, кажу, я глухий. Підійшла моя дружина, питає, каже, Ваня, все нормально, все нормально. Вона буквально відходить, ну, на той час стояла возле машини Аня, мама цього хлопця. Стояла возле нього, щось йому там казала. Я точно не буду казати, про що вони там балакали, працювала машина, я не чув цього. І він буквально вискакує, підходить з одної сторони, кажу, Вань, не лізь до мене, кажу, я тебе прошу, кажу, їжджай звідси, кажу, просто їжджай. Він відходить з другої сторони, ну, в цей момент опять почалась суперечка, і я його просто не замітив, він на мене кидається, я його вспів тільки за руки впіймати, а в мене рука ж одірвана, ну, робить тільки оці два-три пальця більш-менш. Він вириває руку і зразу наносить мені в голову два удари. Розбиває мені брову, ну, вже зашили там все, бо дирка була хороша. А ззаді з машини на той час виліз ще один, цей Олександр, вроді би, да, Олександр, виліз і йшов, ну, це я вже почув, як хлопнула дверка, і, ну, і дівчата кажуть, він йшов тупо за тобою, він десь йшов сюди, і повністю, як Ваня тут пригав, я просто не спів, навіть розвернувся. Він мені вибризкав цілий балон іменно в очі, іменно в рот, іменно, ну, як походу тарен, бо я буквально за секунди, я отут підійшов, став на коліна, в мене забилося дихання, і потемніло в очах, я отут остановився. І стояв мій сусід, і він уже тоді підійшов, взяв мене під руки і перевів воно до цього, там, де воно кров наляпана, калюжі. Я там стояв вже на колінах, він мене одмивав водою.
Свідками цієї історії були мешканці будинку.
Виходили з двору, світ горів. Зайшли в двір, світу немає. А, значить, Стасик там стояв, ну, толпа вже була коло під'їзду. Я йому кажу: "Стасик, включи світ". А він, значить, сразу не включив, що вони там посоветувалися, то він включає світ, і почалось опять движення. Тоді вже вийшла жінку позвали Стасікову, потім вже і Стасик вийшов, а Ваня дуже хитро зробив. Він приїхав на своїй машині чорній, поставив її, а потім він зайшов за машину. Тоді мати визвала по телефону хлопців, вони заїхали в двір, Ваня сідає в машину, під'їжджають. Ваня виходить, переговорив зі Стасиком. Мені, ну, ось на лавочці там все видно. А потім Ваня одійшов, а возвращається і вдарив раз, тоді другий раз. І почала кричати: За що ви б'єте воїна? Він інвалід, контужений. Ви не маєте права цього робити".
Характеризують мешканці будинку свого сусіда Станіслава як порядну і чесну людину.
Я знаю цього Стаса з дитинства. Наші діти росли разом. І я знаю і сім'ю Стасову, в якій він виріс, і теперішню його сім'ю. Це абсолютно нормальні, хороші, адекватні сім'ї. І батьківська сім'я, і теперішня його сім'я. Це сім'я трудяг.
Які трудилися все життя, які навчили своїх дітей трудитися і поважати тих, хто живе з ними поруч.
За їх словами, конфліктні сусіди ображали та цькували майже весь двір чотирьохповерхівки вже не один рік. Ця ситуація стала останньою краплею.
І коли було побиття мого сусіда захисника, мене це дуже вразило. Дуже, і ми підняли всі сили, всі узагальнили всіх, і сусідів підняли, і розіслали листи, і до Києва дійдемо, але ми цього не залишимо. І якби це одного року було, як кажуть, один випадок, це привело, безкарність приводить до злочину.
Після експертизи про тілесні ушкодження військовослужбовець звернувся до правоохоронців.
24 серпня 2024 року біля 22 години 30 хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що коли він перебував за адресою місто Олександрія, проспект Соборний, 61, між ним та раніше знайомим місцевим мешканцем виник конфлікт, в ході якого заявнику були спричинені тілесні ушкодження внаслідок удару по обличчю. На даний час розпочате кримінальне провадження за частиною 1 статті 125, це умисне легке тілесне ушкодження, проводиться досудове розслідування. За вчинення даного кримінального правопорушення передбачено покарання у вигляді штрафу від 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян, також громадські роботи і виправні роботи строком на один рік.
Станіслав Кіщенко говорить, що якби інша сторона вибачилась, то і результат конфлікту міг би бути іншим.
Мені не треба від них нічого. Мені б чесно, мені б вистачило просто гарного вибачення. Не так, як ото, знаєте, поливають брудом і все, як там ото в статті я там читав, що ну, такий сякий. Мені не треба не гроші, нічого. Просто вибачиться, на цьому все.